Романе, ну розкажи, будь ласка, як розпочалось твоє знайомство з професією поліграфолога?
Я перебував в пошуку роботи, звернув увагу на вакансію в об'єднанні «Ведмідь, Іщук і партнери» на позицію адміністратора. Прийшов, співбесіду мене приймав Володимир. Володимир подивився резюме, спитав, чи дійсно я знаю ці мови, які там вказані. Я відповів, що звичайно знаю. І він сказав, що в нього є пропозиція для мене поцікавіше. Типу, чи не хотів би я стати поліграфологом? От з цього якби і почалося.
Які ж ти мови іноземні вказав в резюме?
Ну, я вказав англійську та італійську мову. Ladies and gentlemen, welcome to my interview. У мене ще освіта була фахівець міжнародних комунікацій, а це, по суті, аналітичне. Тому, оскільки я можу працювати з інформацією, якось її оцінювати, трактувати, то тому позиція поліграфолога мені трохи більше підходила, ніж адміністратора.
Але в той момент ти про неї нічого не знав і, напевно, просто припускаю, які в тебе були відчуття, ти здивувався, чи не так? Згадай свої відчуття тоді.
Ні, звичайно, здивувався. Ну, я в фільмах максимум бачив. Тому, звичайно, я спочатку попросив час подумати, бо я не треба було якось провести власне дослідження, дізнатися, що це за професія, поспілкуватися там з друзями, з батьками і так далі. І вже потім прийняти рішення, бо спочатку це виглядало як якась авантюра.
Що ти за цей час встиг дізнатися про цю професію?
Я дізнався, що, в принципі, це пристойна професія, що у них на якихось об'єктах у них проводять, вони самі деякі з них проходили дослідження, тому, в принципі, вони сказали, да, що це окей професія, можеш спробувати її для себе.
І ти її почав вже тоді приміряти думками на себе.
Ну, звичайно, було дуже, дуже цікаво, як це вийде, бо я характер абсолютно інший, тому мені було цікаво, як я увільюсь. Бо зазвичай поліграфологи суворі, спокійні.
Ти кажеш, що за характером ти не такий, як поліграфологи, бо вони зазвичай такі строгі, серйозні, але ти за освітою, геть, здавалось би, це дві різні професії.
За освітою я фахівець з міжнародних комунікацій, тобто, по суті, це аналітична професія. А працював я до цього в Національному авіаційному університеті, працював на позиції адміністратора та викладача, тобто по сумісництву. Тобто, по суті, я постійно спілкувався з відвідувачами заступника декана і в той же час викладав у діточок. Мені дуже подобається робота викладача, але справа саме у фінансовій складовій. Тобто мені не подобалась фінансова складова, мені хотілося кращі умови, а навіть от адміністратор міг би заробляти більше, ніж вдвічі більше, ніж там я заробляв.
Ну, бачиш, виходить, прийшов в об'єднання за одним, а отримав геть інше.
Ні, на даний момент я більш ніж задоволений вибором, тому що це професія, якою можна врешті відчути якусь стабільність для себе.
Так, але спочатку тобі було потрібно взагалі-то повчитися знову.
Я займався з Євгенієм Пучковим, він викладачем був, я займався з ним індивідуально, я приходив ввечері після своєї роботи, і у нас з ним були спочатку лекції, потім більш практичні завдання, десь протягом годинки, півтори, дві Женя мені розказував. А що повинен знати поліграфолог? Ну, от, на мою думку, що найважливіше для поліграфолога — не забувати, що це саме психофізіологічне дослідження, тобто враховувати те, що на стан респондента впливає дуже багато чинників, як внутрішніх, так і зовнішніх. І наша робота як поліграфолога не знайти, де саме він бреше чи приховує, а спочатку, передусім, привести його в стан, в фоновий стан, щоб все те, що ми знайшли, можна було вважати достовірним.
Бути і психологом виходить для респондента.
Звичайно, або просто мати розвинутий емоційний інтелект, емпатію і вміти відчувати емоцію людей і потім працювати з цією емоцією.
Щодо практики, Романа,
Мені насправді пощастило, бо перший респондент був бусинкою, він був ввічливим, йому було що розповісти. Ну, він не приховував нічого, тому я дуже добре з ним провів перетестову бесіду, я це все занотував, потім провів дослідження по реакціям у нього. Ну, все було супер, я навіть здивувався. Він був, в принципі, спокійним, реактивним і я прям дуже зрадів. Було дуже круто.
яка була тематика?
Скринінг при прийомі на роботу.
Ну, а про казуси точно вони були? Ну, точно були.
Було ще якось, я не пам'ятаю причину, але з якоїсь причини я збільшив масштаб реакції. Тобто є дві сторони, з яких ми можемо впливати на реакцію. По-перше, це збільшити чутливість давачів або збільшити масштаб. Тобто збільшення масштабу – це, по суті, реакції залишаються ті самі, але вони просто збільшуються. А чутливість – це збільшується чутливість давачів, і тому можуть відрізнятися реагування. І ось, я чомусь збільшив масштаб, я не пам'ятаю чого. І це було на останньому блоці запитань, і я бачу, що він почав різко хвилюватись. У нього різко виросло реагування, я почав у нього допитуватись, потім він каже, що нічого не знає, я закінчив тест, потім знову провів йому двічі, допитувався, він нічого не знає, але я його відпустив. Потім, після тесту, коли я почав переглядати і аналізувати поліграму, я побачив, що я змінив масштаб. І коли я потім повернув масштаб до звичайного, то все було абсолютно чисто. І я просто, виходить, що трохи налякав одну людину.
Ти візуально бачив в комп'ютері, перед яким ти сидиш, ти бачив такі величезні хвилі реакції, да?
Так.
А людина собі спокійно відповідала.
Так.
Ти
Да, я просто условна реакція, вона взагалі в стандартному вигляді отака, я збільшив масштаб, і вона вже була отака. І тому мені здалося, що людина просто в якийсь момент, а на тонічну складову я не звернув увагу.
ще що було?
Тому отакий вийшов казус, але це... Да. Був респондент з Індії, він знав англійську, але знав На посередньому рівні, і тому мені довелось трохи підналаштуватись і вимовляти чітко всі приголосні в англійській мові. Це зазвичай не робиться, але для того, щоб було комфортніше, я це робив.
Колись вже доводилось італійською мовою тестувати людину?
Ні. Не були італійці на тесті, але вони не хотіли італійською спілкуватися.
Скільки ти вже в цій професії?
Ну, я вже провів понад 300 тестів.
Наскільки ти задоволений собою, як вже в якості поліграфолога? І у чому твої переваги, на твою думку?
Мені здається, що завжди є куди рости. Абсолютно, особливо коли потім обмінюємося з колегами якоюсь інформацією, то видно, де я щось, можливо, не так зробив, де вони не так. Тому завжди присутнє місце для розвитку. Які б я плюси або переваги виділив? Ну, мені здається, що я досить непогано вводжу респондентів у фоновий стан. Тобто вони заспокоюються. Я вважаю, що я досить тактичний і емпатійний. Тобто, мені здається, людям, особливо які вперше приходять на дослідження, досить просто зі мною працювати разом, слухати мене і виконувати ті інструкції, які я їм даю.
Чому тобі комфортно працювати в об'єднанні «Ведмідь, Іщук та партнери»?
По-перше, мені подобається свобода, тобто я вільний обирати, коли мені працювати. Потім мені подобається, що завжди є робота, тобто ти ніколи не залишишся без роботи. І третє, ти працюєш з професіоналами, з великими професіоналами, наприклад, як Тетяна Ільницька, один із найкращих поліграфологів, яких я знаю. Я мав честь побувати у неї на тесті і багато чого навчитись у неї. Поліграфолог може завжди допомогти виявити ці ризики, де служба безпеки компанії може не справлятися, ми можемо завжди з цим допомагати. Плюс люди біля поліграфолога відчувають себе трохи інакше. Тобто вони, ніж, наприклад, коли вони розмовляють з представниками Служби безпеки, бо у поліграфолога прямо перед ними стоїть інструмент, який може перевірити їх свідчення. Тому навіть якщо ти не задаєш їм потім ці питання, просто проводиш їх в рамках спеціальної бесіди, вони можуть бути з тобою більш відвертішими, ніж би вони були б зі представниками Служби безпеки.
В неї є перспектива в розвитку?
Ну, я вважаю, що вона завжди буде потрібна, оскільки завжди буде робота, завжди будуть працівники, завжди будуть казуси, а поліграфолог – це той, хто може допомогти потенційному роботодавцю виявити, можливо, якусь слабку ланку в його колективі, тобто людину ненадійну, яка щось зробила, і поліграфолог може, наприклад, на В виробництві щось трапилось, людина привела, роботодавець привів декілька людей на поліграф, поліграфолог провів тести, він знайшов, хто це зробив, і він знайшов людей, які цього не робили. Тобто людям, яким надалі роботодавець може довіряти, може йти з нами далі і розвиватися. Тобто це завжди буде, цього не відняти. Поки є люди, це буде.
Можна порівняти професію поліграфолога з професією журналіста. Ми беремо інтерв'ю, журналісти, поліграфологи проводять передтестову бесіду. От після роботи, як ти розвантажуєш свій мозок, розвантажуєш своє душу і тіло, щоб там через якусь паузу прийти оновленим, свіженьким на роботу? Як ти не вигораєш? Які твої способи не вигорати?
А я люблю японську культуру, читаю мангу, вона мені приносить, умиротворює, скажімо, мою душу. Також я кіноман, люблю відвідувати кіно. Раніше, поки роботи не було, робив це дуже часто. Зараз, поки є робота, то виключно роблю це на вихідних. І також я люблю проводити час зі своїми друзями. Як? Це вже конфіденційна інформація.